Дивно, круте слово на українській вподобайка. Натискаємо старт, бачимо, що закрутилася, загорталася наша рулетка. І ми бачимо дуже прикольну гру, в якій ми фігачимо хом'яків. Отже, ми всередині проекту, і в нас є тут три ігри, і давайте швидко пробіжимося по кожній з них. І переходимо до першої нашої гри, це в нас рулетка. І бачимо дуже крутий сучасний дизайн від PROMOTICH Team. Бачимо дуже багато елементів, та ви уявляєте, скільки тут бізнес-логіки. Отже, давайте подивимося, що можемо зробити. Можемо зробити ставку одним числом та зробити ставку, скільки ми хочемо поставити фішечок. Якщо ми натискаємо на кнопку старт, то ми бачимо, що нам потрібно обрати число, наприклад, тринадцять. Далі ми натискаємо там, наприклад, старт, тож у нас є теж валідація на ставки. Ставимо, наприклад, тисячу, так, це буде вісімсот, двісті. Натискаємо старт, бачимо, що закрутилася, загорталася наша рулетка. Можливо, ми зараз виграємо, це буде дуже прикольний момент для нашого промо. Давайте подивимось. Так, у нас є чотирнадцять, двадцять, тридцять три, шістнадцять, двадцять. Так, ну у нас буде п'ятірка, ми програли, але нічого страшного, тому що ми отримали дуже круті знання. Отже, це перша наша гра, це рулетка, давайте рухатися далі. Друга гра — це в нас слоти, теж маємо дуже сучасний крутий дизайн, маємо баланс, давайте ми натикаємо тут якийсь ставок і заспінимо цю штуку. От, можливо, зараз ми теж виграємо, а можливо ні. От ми бачимо пару сімірок, але ми не виграємо. І в нас баланс списується з нашого рахунку, але дизайн дуже крутий, механіка теж цікава. Я думаю, буде дуже цікаво зробити цю штуку. І переходимо до третьої гри, це в нас хамери. Натискаємо сюди на Let's Go. І ми бачимо дуже прикольну гру, в якій ми фігачимо хом'яків чи кротів оцією лівою кнопкою. От отримаємо за це очки. Ось таким от чином вони вилізають, а ми їх давимо нашою лівою кнопкою. Тобто дуже крута теж цікава механіка, яка дозволяє вам робити дуже круті ігри. Ну як вам цей топовий продукт? Я такого продукту на ринку Європи, на ринку Америці, на С Н Г я такого ще не бачив. От ви дійсно можете зараз що зробити? Ви просто можете поставити вподобайку. Дивно круте слово на українській вподобайка. Давайте ми поставимо цьому відео вподобайку, і це дійсно мотивує та бустить, щоб робити далі контент. От, і ми рухаємося далі. Що будемо у цьому проєкті? У цьому проєкті буде, по-перше, дуже багато React. Core Framework тут буде React, і все буде написано на React. Далі в нас є State Manager і A P I Manager на Redux-toolkit та R T K-Query. Для style системи будемо використовувати Tailwind. Увесь проєкт буде повністю на TypeScript. І для того, щоб відтворювати анімацію, це така заміна Unity на мінімалочках, да? От ми будемо створювати її на pixi точка J S. Причому на, на простому pixi точка J S ми будемо використовувати react-pixi. Це така бібліотека, яка дозволяє робити join між Pixi та React та використовувати Redux в цьому проєкті. Це дійсно круто. Ви уявляєте собі у pixi точка J S використовувати Redux. Ну, по-моєму, це топчик. <laughs> От, отже, круто. І далі хотів підняти таку тему, я думаю, вона така дуже специфічна у тому плані, що ми, наприклад, робили запуски якихось курсів на нашому каналі, і дійсно іноді бувала така ситуація, що цей курс він робився, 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 потім він кудись зникав. От, остання ця подія була з приводу початку війни. От, і от тут є такі там коментарі на цей проект, який був React плюс Laravel Full Stack. І тут було там де продовження, тралі-валі, з казино так же, так же саме буде. І от спеціально для цього, щоб робити працю над помилками, ми зробили зараз курс трохи по-іншому. Він вже готовий. Тобто цей проект з казино вже готовий. Можете подивитися, ми його упакували в курс на Udemy. Якщо ви хочете засапортити цей проект, чи отримати повністю доступ до цього проекту та не чекати, поки будуть виходити відео на каналі, то ви можете по факту прямо зараз перейти на Udemy, ви можете взяти сюди у купон, ввести PROMOTICH. Чи якщо цей купон закінчиться, можна ввести PROMOTICH один, PROMOTICH два, PROMOTICH три, він буде просто по порядку йти з місяця в місяць. От, і ви можете, в принципі, отримати доступ до цього проекту, до цього курсу вже на максималках. От, якщо ні, то можете дивитися, як будуть виходити серії з прикладу цього курсу, цього проекту на нашому каналі, ставити лайки, підписуватися і, і робити, ну, отримати безкоштовний крутий контент. Отже, це ми питання теж знімаємо. І ми переходимо до першого уроку, який буде пов'язаний з тим, що ми будемо створювати наш проект та робити оточення для нього. Отже, всіх обняв, все буде Україна, погнали! І ми з вами сьогодні поговоримо про те, яке саме оточення буде в нашому проєкті, який будемо використовувати dependency та dev dependency для того, щоб створити наш круте казино. І виведемо нашу першу фразу Cool Game у консоль, і це буде дійсно круто. Отже, поїхали! Отже, давайте стартувати. І, по-перше за все, поговоримо про оточення, яке буде в нашому проєкті, тобто які ліби та фреймворки будемо використовувати для того, щоб створити наше казино. І, по-перше за все, це Core Framework React, який використовується майже там у п'ятдесяти відсотків усіх додатків, які існують у світі. Дуже багато вакансій як на ринку Європи, так і на ринку України, на ринку у світі у цілому, тому будемо використовувати саме його. Якщо говорити про builder, про те, що буде створити нашу банду, це буде Vite, тому що він набагато швидший, ніж Webpack. І саме він, саме Vite говорить про те, що від французького це quick, да? Тому будемо використовувати дуже швидкі, швидку зборку за допомогою Vite. Отже, я знаходжусь на сторінці Getting Started by Vite, і він працює з такими темплейтами, як Vue, React, Preact, Vanilla, тобто ну, показує те, що він такий дуже крутий. І будемо використовувати темплейт саме React. Як це зробити? Ми переходимо до командної цієї панелі і використовуємо yarn create для того, щоб створити наш проект. Да, ви можете використовувати N P M чи P N P, це не дуже важливо, але я буду працювати з Yarn. Отже, переходимо до нашої консольки. І у консолі, що я зроблю, я додам нашу команду. І тут я трохи її зміню. Що я зроблю, я буду міняти наш, ім'я нашого додатку на Casino Learn.
І template я поміняю з Vue на React T S. Так, будемо використовувати React T S, тому що дійсно на роботі зараз тільки TypeScript, JavaScript вже ніде нема. От, тому будемо використовувати TypeScript для того, щоб створювати крутий проект. Отже, у нас становиться в залежності, і ми переходимо, створюється наш проект, і ми переходимо до нього. Для цього ми робимо C D Casino Learn, і далі нам потрібно встановити ще якісь залежності, які будуть, які будуть допомагати нам створювати проект. І давайте перейдемо до крутої ліби, яка буде допомагати створювати анімації та два D канваси для того, щоб створювати нашу рулетку, наші молотки, наші ленти, слоти. І будемо використовувати React Pixi. Він базується на pixi точка J S, який вже існує. Це дуже крута бібліотека, тому для того, щоб використовувати її у React, є, така, є такий пакет, який дозволяє нам pixi точка J S користуватися. Ми будемо використовувати у цій залежності, додамо їх, додамо, додамо їх у наш проект. А для цього ми копіюємо їх, yarn add, і додаємо їх до нашого проекту. Поки вони там розгортаються, можемо перейти до наступного нашого блоку. Цей блок стосується state management, і будемо використовувати дуже круту штуку, яка називається Redux-toolkit. Вона базується, розширює React Redux, який вже існує, і додає дуже круті можливості, як у State Manager робити слайси, і робити R T K-Query, це A P I Management для нашого додатку. Для того, щоб його встановити, можемо з коробки використовувати якийсь template, але ми вже створили додаток за допомогою Vite команди, тому будемо додавати його до Existing App. Тобто до існуючого, до існуючого додатку, для цього ми додамо ці дві, два пакети Redux-toolkit та React Redux до нашого додатку. Отже, додаємо їх теж як yarn add Redux-toolkit <clears throat> React Redux. Встановлюємо їх, і поки вони встановляться, переходимо далі, і нас цікавить React Router D O M. Це така штука, яка дозволяє нам робити сучасний крутий роутинг у нашому додатку. Да, я думаю, така це дуже, ну, дуже крута ліба для того, щоб створити роутинг. Я там не бачив ніяких е, похожих аналогів і у Reach Router, і там якісь є ще бібліотеки. Ця React Router D O M дійсно сучасний та крутий, він йде в ногу з часом. А тут є дуже багато фіч прикольних, які ми можемо використовувати, так, тому будемо використовувати саме його. Давайте його теж встановимо у наш проект. Я роблю це yarn add React Router D O M і встановлюю наш, наш роутинг у наш проект. Отже, супер, в нас є вже роутинг, і в нас залишається тільки якісь, якась стилізація, можемо використовувати там будь-що, але я хочу зарекомендувати нам вам підхід, коли ми створимо нативні стилі за допомогою Tailwind C S S. Тут дуже крута штука, можемо не писати ніякі C S S, не писати ніякі S C S S. У нас є одне місце, де ми будемо конфігурувати усі, усі, усі якісь там змінні, що стосуються кольору якихось там пікселів чи чогось такого. От, і дуже раджу використовувати його для таких проєктів, в якому не дуже важливо, наприклад, якийсь там Storybook чи M U I. От, тому будемо використовувати Tailwind C S S саме для створення нашого проєкту. Отже, що ми можемо зробити? Теж можемо стартанути з Vite Latest, якщо ми створимо новий проект, але у нас є вже існуючий проект, тому будемо додавати просто залежності, які нам потрібні для того, щоб користуватися Tailwind. Отже, що ми робимо? Ми додаємо yarn add і з dev dependencies ми додаємо оці три бібліотеки. Далі, що нам говорить, нам говорить документація, нам потрібно ініціалізувати файл, який буде відповідати в нас за конфігурацію Tailwind у нашому проєкті. Отже, ми копіюємо цю строку і вставляємо її до нашого терміналу. Так, тут yarn ми тут не використовуємо, використовуємо N P X. Так, в нас генерується Tailwind config. І давайте взагалі що зробимо? Давайте додамо до нашого workspace Casino Learn, для того, щоб можна було дивитися, як він там розвивається. Ось, і коли ми з вами зробили Tailwind N P X Tailwind init, у нас з'явився файл, який називається tailwind config точка J S, і нам потрібно трохи його модернізувати. Що ми робимо? Тут нам говориться про те, що нам потрібно сконфігурувати template page, і ми додаємо цю контент-штуку до нашого, замість нашого пустого масиву у контенті. І цей конфіг нам говорить поки що про те, що ми можемо використовувати усі ці файли, які знаходяться в S R C, і там наш Tailwind буде працювати. І останнє, що нам потрібно зробити, це додати слої, які будуть нам допомагати, ну, допомагати, давати можливість використовувати класи та стилі, які є в нашому Tailwind. Для цього ми заходимо в index точка C S, C S S, і тут у самому зверху ми вставляємо цю штуку. Так, і давайте трохи резюмуємо, що ми зробили з вами. Ми з вами можемо зайти у package.json і подивитися, що ми з вами навстановлювали. Отже, ми з вами використовуємо React вісімнадцятої версії для того, щоб це наш Core Framework, щоб робити наш додаток. Далі ми використовуємо React, Redux і Redux-toolkit в зв'язці для того, щоб робити State A P I Manager для нашого додатку. Далі ми використовуємо Pixi React, який нам допомагає, буде допомагати створювати анімацію. І також ми використовуємо React Router D O M для того, щоб робити ефективний роутинг у нашому додатку. І давайте трохи перевіримо наш додаток просто на того, що він запускається взагалі. Отже, перейдемо до app T S X і що ми зробимо? Давайте це все видалимо і вставимо якийсь дівчик, у якому ми зробимо е, ну, якусь там фразу cool game. Cool game. Окей. І давайте перейдемо до консолі і запустимо наш проект. Да, можемо подивитися команди, які використовуються для запуску у package.json теж. У нас є тут вкладка Scripts, і в нас тут є е, запуск за допомогою Vite, можемо використовувати dev для цього. Отже, використовуємо yarn, dev і запускаємо наш проект. Так, він стартує на де він стартує? На localhost п'ять сто сімдесят три. Переходимо до нього.
І ми бачимо, що у нас перший build нашого проекту, і в нас по центру Cool Game, і я думаю, це вже дуже круто. Отже, у цьому році ми з вами зробили те, що зробили оточення для нашого додатку, і створили Cool Game, таку початок нашої Cool Game, і будемо рухатися далі. Отже, всіх обняв і рухаємося далі.